Граніт Агату пошук провів, ціль не виявив. Знищив 8, розхід 16.
Потужне підсилення протиповітряної оборони України. Сили ППО отримали нове обладнання для ефективного захисту українського неба від ворожих атак. Все завдяки масштабному проєкту «Запакуй небо, прокачай ППО» від фонду «Повернись живим» та Нової пошти. За 7 місяців проєкту благодійники разом з українцями зібрали необхідні 330 мільйонів гривень. Завдяки цьому повітряне командування «Центр» вже отримало комплексні апаратні зв'язку, рюкзаки мобільних вогневих груп і носимі комплекти зв'язку та управління.
Так чи інакше, військові намагалися реалізовувати такі апаратні в старому автопарку. Їх узагальнений досвід і ліг в основу створення саме цього рухомого комплексу мобільного.
Комплексні апаратні – це прохідні вантажівки, обладнані всім необхідним, зокрема захищеними видами зв'язку, і слугують так званою нервовою системою ППО. Вони супроводжують протиповітряні ракетні комплекси. Серед устаткування, яке також передали військовим, спеціальні рюкзаки з телекомунікаційним обладнанням для мобільних вогневих груп.
Цей комплект дозволяє нам зорганізувати сталий інтернет-зв'язок будь-коли, будь-де, при будь-яких умовах. Організувати керування мобільними вогневими групами, які знищують пі-пі-пі-пі.
Також захисники українського неба отримали носимі комплекти зв'язку та управління. Вони легко розкладаються у мобільний командний пункт із робочими місцями для військових. Їх спроектували спеціалісти фонду спільно з військовими, враховуючи виклики російсько-української війни. Це повністю українська розробка та виробництво. Раніше подібного підрозділи протиповітряної оборони не мали.
Кожне робоче місце обладнано всім необхідним: комп'ютери, тангети, гучномовці, IP-телефонія.
Крім того, підрозділи протиповітряної оборони забезпечать рухомими командними пунктами на базі прохідних вантажівок. Вони дадуть можливість керувати військовими під час руху і матимуть універсальні місця роботи і відпочинку для захисників.
Сучасні засоби зв'язку дають можливість нам швидко, фактично в реальному часі, затримкою в секунди передати інформацію про місце положення противника.
Забезпечення ППО надійним зв'язком і сучасним обладнанням – пріоритетна мета, яка допоможе зменшити час збиття ворожих цілей з хвилин до секунд. Цей проєкт підвищує ефективність протиповітряної оборони, а всі компоненти поєднуються між собою як конструктор. Наприклад, якщо на озброєнні в повітряних силах з'явиться новий зенітно-ракетний комплекс, уся система з ним працюватиме. Відтак «Повернись живим» спільно з Новою поштою продовжуватимуть передавати військовим обладнання, яке виготовили у рамках проєкту «Запакуй небо, прокачай ППО» відразу після його готовності.